В Ізмаїльському інституті водного транспорту відбувся захід, присвячений Дню рідної мови, який підготували викладачі та студенти навчального закладу. У концерті пролунали пісні та вірші різними мовами народів багатонаціонального Бессарабського краю. Докладніше про це розповідає наш кореспондент.
двадцять першого лютого представники всіх націй і народностей відзначають Міжнародний день рідної мови. Це свято було проголошено на Генеральній конференції ЮНЕСКО, яка відбулася сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Рідна мова для кожної людини є важливим елементом культурної свідомості. Вона накопичує традиції і досвід попередніх поколінь і дозволяє передати її нащадкам. дев'ятнадцятого лютого у Ізмаїльському інституті водного транспорту відбувся захід, присвячений Дню рідної мови, який було підготовлено викладачами та студентами інституту разом з працівниками будинку вчителя.
Я вважаю, що свято рідної мови – це дуже патріотично. І дуже сьогодні пишаюся тим, що в нашому вузі проходить таке свято. Тому що я знаю, що кожен із вас є патріотом нашої батьківщини. Сьогодні в залі представники різних національностей, але ми з вами один народ, народ України.
Наш край багатонаціональний, і тому у концерті лунали пісні та вірші українською, російською, болгарською, молдавською, гагаузькою мовами. Виконувалися українські, російські, молдавські, болгарські танці.
У нас унікальний регіон. Нам заздрить і Центральна Україна, і Східна Україна, і навіть Західна Україна. Рідна Бессарабія. Навіть Ізмаїльський район, давайте подивимося. Болгарське село Кам'янка і Суворове межує з молдавською Утконосівкою, а поряд українське село Саф'яни, а трішки далі російське село Муравлівка, яке, а сусіди її Комишівка, теж молдавське село. І всі національності, представники всіх націй завжди жили, живуть і будуть жити дружньо в єдиній бессарабській родині.
Гостем програми став народний ансамбль «Кобзарська дума», керівник Іван Папазов. Вокальний колектив «Кобзарська дума» нещодавно відзначив своє тридцятиріччя. Глядачі приймали його на ура. У виконанні ансамблю прозвучали українські, російські, молдавські, єврейські та циганські пісні, а також авторські пісні Івана Папазова про рідний Придунайський край. Захід ще раз довів, що всі національності, які населяють наш край, живуть дружною родиною. Та мимоволі згадалося про те, що коли б нації нашої планети брали приклад з маленької Бессарабії, у світі не було б міжнаціональних распрій та війн. Тетяна Дрейчук, Денис Куций для програми новин.